Дорога церква, дорогі брати і сестри, друзі, приятелі Божого Слова, наші гості, особливо хто вперше сьогодні серед нас, ми вас всіх вітаємо. Я вас всіх вітаю. Для вашої уваги кілька хвилин на оголошення. Цей тиждень був у нас також, як завжди, насичений. Ви знаєте, хто слідкує за нашим життям нашої церкви, бачить, що в нас і був дитячо-підлітковий табір, і були. А цього тижня у нас діточки були, три дні відпочивали із Білозерки. Херсонська область, село Білозерка. Це село, яке було вісім місяців під окупацією і так само потерпіло дуже великий ущерб, дуже великі були наслідки такі плачевні, сумні після підриву Каховської ГЕС, і вони були затоплені, їхні села. Діточки і дорослі вперше були в Карпатах. Ми посвятили їм три дні, навіть можна сказати, чотири. Вони приїхали з обіду, і вони були на Буковелі, вони були Яремче, Скали Довбуша, Звіринець, Водоспад. Ми тут їм зробили чан, поклали, натопили батут і так далі. Повні вражень, дуже щасливі дітки поїхали назад в Чернівці, і звідти вони поїдуть до себе додому. Скоро ми з ними в Білозерці зустрінемося, тому що ми готуємо черговий вантаж. Дякую тим, хто пожертвував, вже підвезли пральні машини, холодильники, морозилки, все, що предмети побуту, техніку побутову ми збираємо, готуємось до чергового вантажу. Сестра Анна Роїк збирає нам в Чехії, тому ми поїдемо в Чехію, заберемо там повний бус, вона каже. Так само вже нам позвонили брати з Німеччини. Позвонили суботствуючі брати-п'ятдесятники із міста Мінден. Вони позвонили, що вони, вже сказала Степан Тарасович, проблема у нас може склад не вмістити тої техніки, скільки люди почали давати, куди ми будемо її дівати. І ми домовились, що вони відвезуть в місію Табея, в місто Кьольн, і ми будемо звідти, якщо навіть на фуру наберемо, значить фурою будемо відправляти. Як бачите, я, е, друзі, е, дуже часто, дуже часто, я хочу наголосити, дуже часто ми кажемо, що коли ти робиш добро, нехай правиця твоя не знає, що робить лівиця. Друзі, це не завжди правильно і це взагалі неправильно для церкви. Коли ти запалив маленький вогник і приніс людям щастя, другі хочуть так само запалити такі маленькі вогники. Такі маленькі вогники. І вони приєднуються. Тобто це може лише робити людина, котра не хоче, щоб підключити більше людей, котра хоче собі славу тільки. Ми тільки собі славу, тому ми тихенько будемо робити. Ти підключай інших людей, розділи цю славу з іншими. Я сьогодні тішусь тим, що до нас приєднались і німці, брати-баптисти, і п'ятдесятники, і інші. Вони приєднуються. Є різниця, що ми привеземо від нашої церкви дві-три пральні машинки і двадцять-тридцять. Є різниця? Є? То треба підключати людей.
Треба висвітлювати ту добру справу, яку ми робимо. Треба робити заклик, приєднуйтесь.
І це ще звіт для людей, що робиться, а не собі на згадку.
Треба. Треба. Не треба бути егоїстом.
Треба живим бути, а не мертвим.
Так, треба бути живим, а не мертвим. І тому я дуже дякую вам, брати, сестри, всім дякую, хто підключається, і велика географія вже, і ми більшу площу Миколаївської і Херсонської області охопимо. Не одно село. Наступне оголошення, що у нас, якщо у вас будуть якісь питання після богослуження, ви можете підходити до мене. Е, наступне оголошення. У нас восьмого серпня, у вівторок, тут в домі молитви, у дванадцятій годині, в обід, в дванадцять нуль нуль відбудеться вінчання молодої пари Андрія і Руслана. Я думаю, що не, не буду вже ставати. Ну, можете ще раз стати, у нас гості є. Давайте. Андрій і Руслана з'єднають свої серця і свою спільну долю для дальнішого спільного життя. Прошу вас. Вони вас всіх щиро запрошують, і вже запрошували, ще раз запрошують на вінчання. Після вінчання буде солодкий стіл для всіх, хто прийде на вінчання, буде такий солодкий стіл. Дякую вам. Е, слідуюче, наступне оголошення. Після обіду на обід прийдуть гості, наші старенькі, наші ті брати і сестри, котрим далеко жити, і вся молодь. Гості, ну, ну практично пів церкви, так? Прийде на обід, залишиться на обід. Ви знаєте, що в нас тут вже багато років, багато років, більше десяти років, проходять обіди для гостей, для тих, хто старенький, хто далеко живе, щоб не йти додому і знову не вертатись на післяобіднє богослужіння. Тому після обіду цього, який тут буде, ми, у нас зустріч з гостями. Наші служителі церкви, наші брати, служителі церкви зустрінуться з гостями, і гості ви зможете дати, мати можливість задати нам питання, поспілкуватись на духовну тематику, задати якісь питання, які у вас наболіли, що вас цікавить, що вас хвилює. Для цього ми робимо тут обіди, щоб з гостями далі спілкуватися. На п'ятнадцять тридцять, після того, як ми поспілкуємося з гостями, на п'ятнадцять тридцять, на пів четверту, тут буде збиратись церковна рада. Церковна рада, і на церковну раду запрошуємо тих, хто хоче приєднатись до нашої церкви через хрещення або через е, визнання віри. Тобто через рукопотискання, через визнання віри. Для тих братів і сестер, які приймали хрещення в будь-якій протестантській деномінації, не, не грає ролі в якій протестантській, чи навіть, я не знаю, якійсь, може, ще особлива течія, через повне занурення в воду, по формулі в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, в дорослому, або будемо казати, в свідомому, там дівчинка в шістнадцять, хлопець так само шістнадцять-сімнадцять, коли отримали паспорт, в дорослому, свідомому віці можуть приєднатись до нашої церкви без повторного хрещення.
Без повторного хрещення. Через визнання віри. Вони відповідять, дадуть відповіді на питання, і ми їх приймаємо. Таким чином, ті люди, котрі отак прийняли, як я сказав, хрещення, можуть на п'ятнадцять тридцять залишитись на церковній раді, де проведеться така коротка співбесіда, ознайомимось, може будуть якісь питання. І е, після обіду, після обідньому богослужіння, ви можете бути прийняті, ви будете прийняті в члени нашої церкви на основі визнання вашої віри. Тобто, на основі визнання віри. Дуже часто нам кажуть, аж треба якийсь стаж там побачити. Якщо ви були в адвентистській, баптистській, п'ятдесятницькій церкві, і вас за гріх не вилучили, а ви вийшли з тої церкви, чи вилучили вас за правдиве вчення, яке ви розділяєте разом з нами, у нас немає підстави давати вам випробувальний термін. Ви не були за гріх вилучені, все. Ви дотримались того, тих законів, канонів вашій церкві і, і прийняли правду, і за це були вилучені. На, на основі визнання вашої віри. А далі ви живіть достойним, благочестивим життям, ви будете прийняті в члени церкви. Тому що якщо ви живете в Києві, чи в Білій Церкві, чи в Жашкові, чи в Черкасах, то, вибачте мені, ми можемо і десять років вас відкладати, та й не будемо знати, як ви живете. Чи, ще, чи може вас перевести сюди на рік, на два, щоб ви тут жили з нами, так? Та безперечно, що ні. Все, питання це відпадає на основі вашої віри. Ви будете відповідати за те, якщо ви свою віру, свою присягу поламали, яку сказали перед Богом. А за вами слідкувати ніхто не буде і не має наміру такого. За вами слідкує Господь, і ви перед Богом живете. Ті ж, хто не прийняв хрещення, завтра буде у нас хрещення на одинадцяту нуль нуль, так? Ми планували на одинадцяту нуль нуль, у нас буде хрещення. Хрещення буде ось тут, біля, де живе наша Дарина, в тому, в тому басейні серед річки, на річці. Там буде хрещення. Хто має бажання прийняти завіт з Господом, і хто до цього готувався, і хто вже про це мені заявив, а хто ще не заявив, але вже достатньо довгий термін ходить до нас в церкву, може, може зробити таку заяву і прийняти завіт з Господом. Е, наступне оголошення. Ми сьогодні вітаємо, щиро вітаю, з днем народження, фізичного днем, фізичним днем народження Щербюк Розалію Петрівну. Ми вас вітаємо, Розалія Петрівна. Хай вас Бог благословить. Ви ні в року виглядаєте на сімнадцять років. Хай вас Господь благословить, дасть вам многе літа, щасливого, благословенного життя, і щоб ви були завжди такою усміхненою, як ми вас знаємо. Завжди. І щоб ніякі, як, ніяка біда, ніякі якісь проблеми особисті, якісь зовнішні не порушили вашого миру душевного і вашого спокою. Благословення вам. Так само вчора мав би привітати, вчора було служіння, і мав би привітати вашого внука, який, ну, який, я не знаю, він вже такий подвійно іменинник, і, і день народження, і, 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 і весілля скоро через кілька днів. І Андрій Бойко, ми те, я тебе також вітаю з днем твого народження. Вчора, вчора, в принципі, Пропустив, я вибачаю. Я в Фейсбуці тебе привітав, а пропустив. Він каже, нічого страшного. Ні, я привітав, правда. Так, так. Ми тебе вітаємо, Боже тобі благословень. І то, що я тобі написав у Фейсбуці, хай збудеться в твоєму житті. Хай твій старт сімейний буде щасливий і благословений. І фініш так само. Е, ну і, безперечно, сьогодні ще день народження ще одного мого чудового внука. Завтра буду хрестити свого першого, найстаршого внука. Завтра буде хрещення. Е, це вже однозначно, він вже оприділився дуже чітко і твердо. Але в мене ще один внук сьогодні день народження. Піднімись. У мого внука Захара сьогодні день народження. Скільки тобі років, Захар? Дід не знає, вас багато. Скільки? Десять, так? О, знаєш, я Іванкові дав десять, а йому дев'ять, а тобі хотів дати дев'ять, а тобі десять. Е, нічого, дід розбереться. Вітаю тебе, хай Бог тебе благословить, ми тебе любимо. І тебе всі наші брати і сестри люблять. Ти вже маленький, десятирічний, але все ж таки член нашої великої християнської родини. Тобі подобається церква, в яку ти ходиш? Подобається, так? Ти будеш проповідником? Він мені сказав, дід, я питаю, ти будеш проповідником? Він промовчав, як і тепер. А потім мамі сказав, я, дід хоче, щоб я був проповідником, я не буду проповідником, треба дуже довго стояти на ногах. Каже, треба дуже довго стояти на ногах. Добре, ми цю проблему вирішимо, стоянням на ногах. Добре, <clears throat> дякую. Вітаю тебе, Захарчик. Е, ще одне останнє оголошення. На, на е, понеділок ми збираємо толоку. Будь ласка, брати, дорогі брати, прийдіть, можуть і сестри кілька прийти пізніше, там трошки прибирання зробити. Ми запрошуємо вас на толоку порізати, поколоти дрова і порізати ліс. Ви бачите, у нас була затримка з гаражем, тому що, тому що треба було е, ліс отримати. Я дуже вдячний тобі, Дмитро, дуже вдячний, що ти привіз цей ліс, тому що у нас би затримка відклала ще далі. І е, не просто було цей ліс доставити, тому що дорога погана, і е, я тобі вдячний за доставку лісу, і вдячний, Мирослав, тобі. Мирослав, тобі дуже вдячний. Ми тобі дуже вдячні. Хай тебе Бог благословить. Робіть добрі діла, вони допомагають живим. Мертвим вже нічого не поможе. Хай Бог благословить, щоб ваші живі близькі родичі, діти ваші, внуки ваші були щасливі. Хай вас Бог благословить. Дякую за увагу.